Вітаю вас на тренуванні. Сідайте зручно, закривайте очі, направляйте увагу всередину себе. Вдих, видих, відпускайте плечі вниз. Вдих, піднімайте грудину вище, видих, відштовхуйте сідальними пагорбами підлогу зверху вниз. Пом'якшуйте м'язи обличчя, пом'якшуйте м'язи щелепи, очі. Поєднайте руки перед грудьми в жест намасте. Видих, опустіть голову вниз, зберігаючи ключиці високими. Та відпускайте руки вниз, піднімайте голову, ставайте в початок килима та приготуйтесь. Станьте в тадасану, опустіть сідниці вниз до п'ят, штовхніть передні ноги до задніх та відштовхніться від п'ят, піднімаючи хребет вгору. Вдих, розширюйте ключиці. Наступний вдих, піднімайте руки вгору, Урдва Хастасана. Видих, нахил вперед. Вдих на півпідйом. Видих, відкруковуйте назад, собака мордою вниз. Направте обидві п'ятки вниз. І на наступний видих опускайтесь в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору. Плечі назад, лопатки всередину. Видих, скорочуйте м'язи живота, собака мордою вниз.
Підкрокуйте ногами до рук. Напівпідйом, вдих, видих, нахил. Вдих, руки через сторону вгору. Видих, намаскарасана, руки до грудей. Поставте стопи разом та підніміть п'ятки вгору. Відштовхуйтесь від плюсен і балансуйте. Направляйте внутрішні п'ятки одна до одної. Розкрутіть пальцевий замок назовні та піднімайте його вгору. Виштовхуйте замок вгору, опускаючи плечі вниз та штовхаючи центри сідниць вперед. Вдих, розширте ключиці, підніміть підборіддя. Видих, нахил вниз, утанасана. Вдих, напівпідйом. Видих, собака мордою вниз. Вдих, видих. Вдих, видих, чатуранга, плечі вгору, лікті до талії. Вдих, собака мордою вгору. Сідниці опускаються до п'ят. Коліна піднімайте над підлогою. Видих, собака мордою вниз. Вдих, видих, п'ятки нижче. Підкроковуйте вперед. На вдих, напівпідйом. На видих, нахил вниз, утанасана. Руки через сторону, вдих. Видих, руки до грудей. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло. Та підніміть ліве коліно вгору до грудей. Обхопіть руками та направляйте лікті назад. Розгинайте праве коліно, відштовхуйтесь від правої п'ятки. Тягніться за головою вгору.
На видих відпускайте ногу вниз та поміняйте сторону. Тримайте праву пахову складку глибоко і відпускайте її вниз до підлоги. Розпрямляйте правий бік. Розгинайте ліве коліно, піднімайте його вгору та відштовхуйтесь від лівої п'ятки. Штовхайте плечі назад, центри лопаток вперед. Відпускайте ногу з видихом. І на наступний вдих обидві руки вгору. Видих, нахил вперед. Вдих, напівпідйом. Видих, два кроки назад, собака мордою вниз. Штовхайте передні ноги до задніх, піднімайте коліна. Наступний видих, чатуранга, ноги активні. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Крок вперед, одна нога, інша. Напівпідйом, вдих, нахил, видих. Вдих, піднімайте, скорочуйте сідниці. Видих, намаскар перед грудьми. Залишайтесь на правій нозі та захопіться за великий палець лівої ноги перед собою. На видих розпрямляйте ногу перед собою. Направляйте ліве плече назад. Розпрямляйте і втягуйте ліве коліно по нозі вгору і праве коліно вгору по нозі. Використовуйте ремінь, якщо ви не дістаєте до ноги. Або продовжуйте із зігнутим коліном. Відштовхуйтесь від правої п'ятки. Видих. Поставте ногу, зробіть вдих, видих. І починайте заходити на іншу сторону. Розгинайте ногу рівно вперед перед собою. Розтискайте правий бік. Праве коліно вгору по стегну. П'ятку штовхайте праву від себе. Направляйте праву лопатку глибше в спину, ніж ліву. Обидва плеча вниз.
Вдих. Видих, відпускайте ногу. На наступний вдих руки через сторону вгору. Видих, нахил вперед. Розслабте шию. Вдих, напівпідйом. Видих, собака мордою вниз. Розширюйте задню поверхню ніг, відштовхуйте коліна вгору і штовхайте передні ноги до задніх. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Плечі назад і ще проштовхуйте боки грудей вперед. Видих, собака мордою вниз. Вдих. Видих, підійдіть ногами до рук. Вдих, потягніть підлогу на себе. Видих, нахил. І вдих, руки через сторону вгору. Видих, намаскар. Залишайтесь на правій нозі. Захопіться за ліву стопу. Вдих. Видих, розпряміть ногу вперед і розверніть в сторону. Розпряміть праву руку в сторону. Слідкуйте за тим, щоб праве коліно дивилось рівно вперед на пальці ноги. Штовхайте ліву сідницю вперед до лобкової кістки. Тягніться за правою рукою вправо. Прокручуйте ліве стегно назовні та поверніть ногу вперед перед собою, опускайте. Приготуйтесь зайти на іншу сторону. Видих, розгинайте ногу вперед перед собою і на вдих поведіть в сторону. Праве стегно назовні, права сідниця вперед, ліве коліно дивиться вперед і піднімається по нозі. Розширюйте простір між лопаток та відпускайте плечі вниз. Дивіться перед собою. Погляд м'який. Повертайте ногу в центр. Підготуйте вдих і з ним заходьте руки вгору. Видих, нахил вперед. Розслабте шию, пом'якшіть живіт. Вдих, напівпрогин. Видих. Крок назад, собака мордою вниз. Збалансуйте тіло в симетричній позі. Підштовхуйте передні ноги до задніх.
Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, скорочуйте м'язи живота, собака мордою вниз. Дві п'ятки вниз. Пахви до підлоги. Лікті вгору, лікті вгору. Підкроковуйте вперед. Вдих, потягніть підлогу на себе. Видих, нахил, опустіться вниз. І вдих, руки через сторону вгору. Намаскар, видих, баланс в тадасані. Залишайтесь на правій нозі та захопіться за ліву стопу з зовнішньої сторони. На видих розпряміть ногу вперед. Прокрутіть живіт справа наліво і потягніться лівою рукою назад. Якщо ви балансуєте добре, подивіться поверх лівої руки назад. Відпускайте два плеча вниз, крутіть ліве стегно назовні. Опускайте обидві сідниці вниз і поверніться в центр. Приготуйте виконати себе на іншу сторону. Захопіться, вдих, видих, розгинайте, повертайтесь. Тягніться за правою рукою назад, як наче ви хочете торкнутися якоїсь стіни, і вам ще трошки залишилось. Тримайте живіт активним. Відштовхуйтесь від нижньої п'ятки і виростайте за головою вгору. Поверніться в центр. На ваш вдих, руки вгору, Урдва Хастасана, невеликий прогин, видих, нахил вперед. Вдих, напівпідйом, видих, крок назад. Наступний видих, чатуранга. Живіт вгору, сідниці до п'ят. Вдих, собака вгору. Плечі ще назад, боки грудної клітини вперед. Видих, собака мордою вниз.
Направте обидві п'ятки вниз, підніміть пальці ніг над підлогою. І підкроковуйте вперед. Вдих. Вперед, видих. Нахил коліна вгору і руки через сторону вгору. Сідниці опустились до п'ят. Видих. Намаскар. Залишайтесь на правій нозі. Поставте ліву ногу назад. Підкрутіть клубові кістки та поступово нахиляйтесь вперед, залишаючи клубові кістки паралельними. Підніміть задню ногу над підлогою. Балансуйте висоти боків і спробуйте вивести руки перед собою. Праве коліно дивиться на пальці ноги. Якщо із прямою ногою не виходить, згинайте ногу і направляйте коліно вперед. Вдих, видих. Виходьте із пози, підготуйтесь зробити на іншу сторону. Балансуйте на лівій нозі, поступово нахиляйтесь вперед, піднімайте боки живота вгору. Піднімайте ногу поступово над підлогою, закручуючи стегно всередину, та потягніться за руками вперед. Буквально тягніться між ногою і руками в різні сторони. Шия спокійна, обличчя м'яке. Вдих, видих, вдих і видих, виходьте із пози. Вдих, руки через сторону вгору, Урдва Хастасана. Видих, нахил, спокійний видих глибокий. Поєднайте ліктьовий замок, потягніться за ліктями вперед, розширюйте боки тіла за ліктями. Якщо вам треба згинати ноги, згинайте, але якщо ваші ноги прямі, то тепер піднімайте коліна вгору, переносьте вагу тіла більше на пальці ніг та тягніться за ліктями більше вперед. І з видихом розпряміть руки, поставте п'ятки, собака мордою вниз.
Зігніть обидва коліна, виштовхніть таз іще трошки вище та на видих опускайте сідниці на п'яти. Відштовхніть руками підлогу зверху вниз, проштовхніть лобкову кістку до підборіддя та на видих розслабтесь у позі дитини. Спостерігайте своє дихання. Вдих, видих. Відчувайте, яка енергія піднімається від всієї попередньої практики. І вітайте її у своєму тілі. Розслабляйтесь. Зробіть більш глибокий вдих, відштовхніть руками підлогу та сядьте на п'ятки. Не відкривайте очей. І ще декілька дихань залишайтесь в ваджрасані. Відчувайте своє тіло в моменті. Фіксуйте увагу на диханні. Розслабте плечі, щелепи, обличчя.
Поєднайте руки в жест намасте. Дякую вам за цю практику. До зустрічі в наступних тренуваннях і гарного вам дня!